В ім'я Твоє, Господи Боже істинного, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Яна, що сподобився прибігнути до святого імені Твого і під покровом крил своїх охоронитися. Віддали від нього ту давню оману і сповни його вірою в Тебе і надією, любов'ю, щоб зрозумів, що Ти єдиний істинний Господь, Ісус Христос і Святий Дух. Дай йому у всіх заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти. Бо якщо вчинить це чоловік, жити буде він. Напиши його в книзі життя Твого, з'єднай його зі стадом насліддя Твого, що прославилося ім'я Твоє святе в ньому, і возлюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди глядять на нього милостиво, а вуха Твої, щоб почув голос моління Його. Возвесели його діла рук Його, щоб ісповідав Тебе, поклонявся і славив величне і всесвяте ім'я Твоє. Помазується раб Божий Ян єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння і прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини Його, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього свого, як себе самого. Що він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб ухвалив і ухилявся від всіх похотей тілесних. Все, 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 спокійно. На слухання віри і на прийняття голосу Божественної Євангелії нехай буде відкритий слух його. Що підносив руки свої до святині, чинив правду на всякий час і благословляв Господа. Щоб він ходив слідами в заповідях Господніх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маємо пам'ятати, що Дитина, так само як і кожен з нас, ніколи не має тільки двох батьків. Завжди є троє, як би там не було. То є тато, мама і Господь, який вдихає життя в кожного з нас, і через то ми живемо і існуємо. І тому маємо також розуміти, знати, що він не є тільки виключно нашою власністю, він є власністю Бога. І його життя це також. І тому завдання батьків, і особливо хресних, супроводжувати дитину, щоб вона зростала, особливо в єдності з Богом і в любові і доброті, бо то є найбільше важливо. Ми всі маємо єдине призначення, то є вічність, не виключно тільки, як то кажуть, відбути тут на землі. Бо треба відбути, не знаю, народилися, треба щось зробити. То так не йде. У нас є щось набагато більше, щось набагато вище, що нас чекає. Тому тут, знову ж таки, важливо є просто його супроводжувати, допомагати йому зростати і особливо дбати про те, щоб дитина зростала в цінностях. Виховувати то не означає навчити дитину тільки робити ті чи інші речі. Це означає допомогти здобути досвід цінностей. Якщо батьки і хресні не навчають дитину любити життя, а просто тільки забезпечують їй всім необхідним, вони не виконали місію батьків. Через то маєте пам'ятати, що маєте вчити його любити життя, маєте виховувати в нього відношення правильне до життя, щоб був здатний жити цими цінностями і щоб якраз мав можливість осягнути ту вічність. Ось, і також особливо останнє, то для хресних батьків. Маєте пам'ятати, що тепер кожен день, о, це є обов'язок вже, одне Отче наш або одне Богородиця Діва має бути завжди помолене за вашого хресника. Тому що інакше, скажімо так, що тут за супровід, образно кажучи, що взагалі на день народження таке приходити і, образно кажучи, з подарками, то не найкращий варіант. Іншими словами, принаймні кожен день маєте можливість пам'ятати про нього в молитвах. На многі і благі літа.